Україна наполягає на тому, щоб у підсумковій заяві саміту Східного партнерства у Ризі ЄС вказав конкретні терміни запровадження безвізового режиму для українських громадян і визнав війну на Сході наслідком агресії Росії. Крім того, українська сторона пропонує вказати там же чіткі часові рамки для укладення угоди про спільний авіапростір з Євросоюзом. Втім, на це досі не погоджуються окремі країни-члени ЄС.
Нам не потрібен теоретичний документ, нам потрібен практичний конкретний документ, який буде відповідати очікуванням громадян Східного партнерства. І саме з цього виходимо. І тому я казав, кажу і буду казати. Можливо, мій підхід, підхід дехто не поділяє, в тому числі серед країн-членів ЄС, можливо, дехто в Україні не поділяє, але я виходжу з того, що не буде трагедії, якщо не буде спільної декларації на саміті, у разі, якщо вона не буде відповідати нашим амбіціям.
Назви країн, які наполягають на загальних фразах замість конкретних двосторонніх зобов'язань, не є секретом для дипломатів та експертів.
The visit by um, Chancellor Merkel on Saturday to Moscow, um, where she met uh, uh, President Putin, and you could already sense a
Візит канцлера Меркель десятого травня до Москви залишив відчуття, що Німеччина вже пробує якимось чином віддати належне інтересам Росії, принаймні до певної міри, звісно, не поступаючись позицію Є С щодо санкцій.
an attempt on the part of upholding of the sanctions regime is concerned, but there is a very strong interest on the part of, in particular, Germany, but also France, for purely economic reasons.
У цьому дуже сильно зацікавлена як Німеччина, так і Франція, і це їхні суто економічні інтереси.
В одні ворота з Німеччиною та Францією де-факто грає і Вірменія. Вона є східним партнером ЄС і водночас країною-членом Митного союзу з Росією. Вірменський уряд цілком підтримує позбавлену конкретики версію документу, кажуть експерти, і додають, що це все може закінчитися катастрофою для самого ж Євросоюзу.
If the Riga summit was to end without a declaration, it would be a catastrophe.
Це буде катастрофа для Є С, якщо Ризький саміт закінчиться без ухвалення спільної декларації.
Uh, it would be a catastrophe for the E U because it would send the very wrong message.
Це буде дуже хибний сигнал.
I mean, clearly, recognise the fact there's been a total geo- geopolitical shift in the region since the last um, Vilnius summit.
Цей документ навпаки мав би містити сильні меседжі підтримки і визнання фундаментальних геополітичних змін у Європі після останнього саміту Східного партнерства у Вільнюсі.
It can't have the same sort of language.
І це потрібно сьогодні як Україні, так і Грузії та Молдові, тобто всім країнам, які прагнуть колись вступити в Є С.
Uh, and to this end, it needs to give a particularly strong message to um, Ukraine, but also to the other two countries who are looking to join the E U eventually, um, Georgia and Moldova.
Тим часом українські дипломати борються за кожне формулювання і термін у цьому документі.
Якщо дійсно не буде то, що хочуть почути наші громадяни, можливо, краще взагалі не фіксувати на папері, а дати паузу, дати можливість далі попрацювати і, можливо, через півроку вже потім звітувати, що нам вдалося або що не вдалося зробити.
За численними оцінками дипломатів та експертів, нинішній проект спільної декларації в Ризі є щонайменше тупцюванням на місці, а щонайбільше регресом у розвитку програми Східного партнерства. Жанна Безпічук, Сабіна Пухка, Радіо Свобода з Брюсселя.